Жах, параша, тоска, не мій стиль. Крінж, що попало, що за сюр, повний біль і повний нуль. Вони не впевнені в собі, короче, ясно, ми в лайні. Викрутку мені у вуха, мікси мені вуха, я прослухав скрип пінопласту, це не можна слухать. 18-те місце у буків, але ще не то. Думаю, вони навіть десятку не потраплять, може, в топ-15 пройдуть з 26 можливих місць. Що за покемони, верніть Хаята, ТК енергетик замість ziferblat. А я голосувала за молодих. У нас же є Зеленський, він би зміг. ТК енергетик справжній переможець, чому не Влад Шериф, я так не можу. Де Лео, віддайте місце Маші, поверніть Данилку, Backstreet Boys найкраще.
<clears throat> Важливі слова, послухайте. Анонімні коменти така ніби дрібниця, проте ними починається гірка як криниця. Пісня створена об'єднувати наші голоси, коли сотні в унісон, нема більшої краси. Ми з вами не потрібні нікому, окрім нас. Давайте берегти одне одного весь час. І як же все ж прекрасно сьогодні розуміти, що під відео частіше ці слова можна зустріти.
Чим більше слухаю, тим краще. Неважливо, яке місце займе Україна. Це довбаний шедевр, мене три рази. По все тіло мурахи пробігли. Як справжній музикант можу сказати це достойно. Love you guys, the points from UK. Thank you so so much, good luck, Ukraine.
Фух, 12 points from 2023 goes to ziferblat. <laughs> Фух, вчіть англійську, будь ласка.
Go to.
Go, goes to.
No, go to.
Go to?
Ну, у тебе ж points, це множина, значить 12 points go to.
А, угу. Все правильно. От. Goes to ставити лайки and підписка. <laughs> І підтримувати ziferblat.